Найкмітливіші британці підготувалися до цього дня. Це черга до одного з обмінників валют Лондона напередодні референдуму. На євро та долар обмінювали навіть невеликі суми фунтів. І не дарма. 24 червня економісти вже охрестили «чорною п'ятницею» для фунта стерлінгів і загалом для світової економіки.
The markets is taking this very, very negatively, if only for the fact that we've once again
На загал ринки сприйняли це дуже негативно, хоча б через той лише факт, що ми знову через стільки років самі ж встряли в чергову кризу.
in so many years, we've slammed ourselves into yet another crisis.
Ринки вчора спекулювали. Ми бачили, як вартість стерлінга підстрибнула аж до 1,5 фунта до долара.
Markets were very, very bullish yesterday. We saw sterling trade up to almost 1.50 versus the dollar.
А тепер ситуація геть інша. Це шок.
На ранок вартість одного фунта стерлінгів скоротилася до 1 долара 32 центів. Настільки дешевим востаннє він був у 1985 році. Утім, в Банку Англії запевнили, вони готувалися до цього.
Morning. To be clear, the Bank of England will not hesitate to take additional measures as required as markets adjust and as the UK economy moves forward.
Проясню ось що. Банк, не вагаючись, ухвалить додаткові заходи для врегулювання ринку та подальшого розвитку економіки Великобританії.
Та цей оптимізм не поділяють економісти ані у Британії, ані поза її межами. Всі біржі від Токіо до Лондона відкрилися шаленим падінням провідних індексів. У Німеччині переконані, навіть коли світ оговтається від шоку та паніки, це позначиться на глобальній економіці в довгостроковій перспективі.
Das ist kein guter Tag für Europa.
Це поганий день для Європи. Ми ще не можемо повною мірою оцінити наслідки, але вони будуть негативними для всіх сторін.
Die Konsequenzen werden für alle Seiten negativ sein.
Перші збитки вже рахують британські банки та компанії. Акції великих банків здешевіли одразу на 30%. На 18% впали в ціні папери британських бюджетних авіаліній Ryanair.